Цього року я вирощувала двадцять різних пачок циній і зараз покажу, якими вони були. Я весною знімала подібне відео, те, що я планую садити, ну а зараз покажу результати, які в мене вийшли. Отож, оранжева, жовта, зелена і біла у мене росли на одній грядці. Оранжева була от, ну не можу сказати, що прям ось така, бо тут фотографія більше схожа на бенарі, а ці оранжеві, вони були більш звичайні. Мені от саме оранжеві і жовті якось менше сподобалися. Вони на осінні букети підходять гарно, але ціле літо їх вирощувати, щоб використати тільки у вересні, якось не дуже зручно. Тому на наступний рік саме від ось цих кольорів я відмовлюся. Оранжевий, ну ніби як і непоганий, але він якось трохи програє серед інших кольорів. А жовтий, от він такий, як на пачці. Він такий грязний жовтий, не дуже красивий. Мені одна насінинка в червоних попалася пересортом, то там була жовта красива, така жовтий лимонний колір, красивий, благородний. А тут він якийсь такий грязний, і оці квіти, вони найбільш вражалися такими цяточками і були не дуже красиві. Тому оці квіти я не дуже часто використовувала. Вони непогані, але можна знайти кращі варіанти. Тут я візьму білі, щоб було трошки зручніше. Так, ось ці в мене були на одній грядці. Зелені, буквально дві-три штучки в мене попались ось такі махрові красиві. Якраз таки, знаєте, чисто, щоб насіння зібрати. А так, зелені і білі, вони найбільш вибагливі. Вони найгірше сходять, вони найрідше бувають ось такими махровими, тому от якщо саджати саме зелені і білі, то там треба вибирати насіння, оці, знаєте, щоб було як коп'йо, тобто, щоб воно точно було махрове, бо не махрові екземпляри, ну такі собі. Але ось ця зелена, вона дуже красиво поєднується з рожевим кольором. Дуже ось ця зелена багато куди підходить, і вона якась така більш екзотична, красива. І мені насправді зелений дуже сподобався, хоча в мене їх було не дуже багато, але на наступний рік я їх обов'язково посаджу. Оці білі мені не дуже зайшли. Я вважаю, що білі квіти можуть бути красивіші, і в тому числі цинія може бути красивіша. Я буду просто брати білу, але іншого сорту якогось. З ось цих от класичних пачок буду лишати тільки ось цю зелену. Вони непогані, якщо любите такі осінні відтінки, то в принципі саджати можна, але е, враховувати потрібно, що якщо саджати на осінь, то це однорічна квітка, і після першого приморозку вона впаде. Далі, цинія кактусова. На жаль, я їх садила в грядку, і на одній з грядок в мене було таке, що дуже погана схожість. Я грішу на погоду, То в мене мало що виросло. В мене з оцієї пачки виросла буквально одненька насінинка. І з ось цієї виросла, здається, біленька. Біленька, не то салатовенька. І в житті ось ці квіти виглядають набагато красивіше. Тут вони якісь такі дуже дивакуваті, але в житті вони виглядають прям дуже красиво. І це щось таке незвичне. Може, саме монобукет з цих квітів був би дивно виглядав би, але якщо брати в суміш квітів ось такі квіточки, то вони дуже розбавляють, тому що в них дуже цікава фактура. І от я збирала насіння, тому що дуже красиво виглядає і дуже так незвично. Переходимо далі. На наступній грядці у мене були ось ці чотири пачки, тобто рожеві і фіолетова синя. Як я й здогадувалась, синя пачка – це звичайна фіолетова квітка. Ось така. Ну, тут він навіть колір трохи змінений до бузкового. Е, самий звичайний фіолетовий колір цинії, яка найчастіше зустрічається. В букети фіолетовий з рожевим виглядає красиво, але от саме від цього кольору буду відмовлятись, бо він надто часто є у, у бабусь і немає на нього такого великого попиту. А от оці квіти, що перша, що друга пачка, вони ну, практично не відрізнялися. Вони були або напівмахрові, або махрові, але квіточка в середньому ось така. Зараз я десь шість-сім сантиметрів по ширині. Доволі махрові, але навіть не махрові екземпляри, вони такі світленькі, красиві і дуже ніжні. Мені от з ось цих простих пачок рожеві цього року сподобалися найбільше. От вони якісь дуже незвичні і дуже милі. Тож, ось це однакові пачки, ось це однакові. Ну, по суті, вміст їхній. Хоча зовні вони відрізняються, колір не так вже і передається, бо тут він більш такий насичений, а в житті він, е, колір змінюється від погоди, тобто, якщо на вулиці дуже спекотно, дуже багато сонця, то вони трошки вигоряють і стають такі світло-рожеві, світло-фіолетові. Коли немає сонця, вони більш такі насичені, можуть бути в крапочку після дощу. Ну, але от ось ці прям дуже рекомендую, якщо будете бачити десь таку рожеву, то можете сміливо брати. Також цього року садила вишневий король, бо минулого року я його садила, він мені дуже сподобався, там були дуже великі квіти, то у мене цього року тут було багато пачок. І взяла ще ось таку пачку, подивитися, чи будуть якось відрізнятися чи ні, то, по суті, ось ці дві пачки, вони аналогічні. По кольору, по висоті абсолютно одна та сама квітка. Вони в мене виросли на одній грядці.
Квіточка безподобна, дуже багато можна квітів зібрати, мені дуже подобається. Переходимо далі. І далі у мене тут більш такі благородні квіти. Ось це у мене були цинії низькорослі, я їх показувала в окремому відео, прикріплю знизу посилання на це відео. І також низькоросла в мене була ось ця пачка. Відкладаю, щоб не повторювались. Класні квіти, рекомендую. Далі, у мене ще від Friendly Garden були цинії Queen Red Lime. Ось вона. І ця квіточка, це просто та квітка, яка мене ну, дуже сильно вразила. Вона така велика, вона така красива, вона дуже стійка. Якщо десь будете бачити серію Queen Red, Queen Red Lime, вони там ще є ось Queen Lime Blush, от Queen <laughs> Цинія, точно беріть. Це те, що насправді дуже сильно вражає. Там дуже красиві квіти, вони з таким невеличким переходом кольору. Queen Lime Blush – це такі бордові з зеленим. Я дуже хотіла саме ось ці квіти. І це єдиний магазин, де я їх знайшла. І там же я вирішила ще квіти побрати. Але хоча я дуже хотіла саме ось ці квіти, але мене більше вразили саме Red Lime. Я не знала, що це має бути, і коли в мене вони почалися, коли заквітли ті декілька квіточок, це була просто феєрія і дуже красиво. І я от саме ось ці квіти берегла на насіння, щоб побільше висадити саме ось цих. Якщо порівнювати звичайні і дорогі, то краще все-таки вкластися в дорогі, щоб зібрати своє насіння з дорогих, бо різниця просто колосальна. Е, незважаючи на те, що це насіння коштує як крило від літака, але воно того варте. Там щось десять чи п'ятнадцять насінинок буде коштувати сорок гривень, а тут може бути п'ятдесят насінинок за десять гривень. Але ви посадите один раз щось з ось такої серії, і ви не захочете повертатись до звичайних. Далі у мене ще є ось така квітка. Це е, Salmon Rose. Вона, до речі, по своїй е, структурі, по листочкам більше схожа на е, ось цю квітку. Навіть не, не так. От я вам фотографію покажу, вона така трошечки з гострими листочками була, але ця квіточка е, Підвиду бенарі, бенарі Giant. Там просто такі квітки, я не знаю, сантиметрів тринадцять. І вони, мало того, що вони широкі, вони ще й дуже грубі. Оце буде десь висота самої квіточки. І виходить, коли вона зацвітає, вона спочатку така маленька, більша, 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 більша. І за два місяці там просто якась гігантська квітка. І вона цвіте, ну, майже, ну, більше двох місяців. Тому, от, щоб зібрати насіння, треба бути терпеливим. Але я його собі зібрала, і це просто щось надзвичайне. Там три квіточки ось таких поставити у вазу, і це вже буде щось вау. Порівняно з ось цими, ну, квіточка мінімум в два рази більша. І сам колір тут такий трохи до лососевого, дуже крутий. З серії бенарі це е, е, один той самий виробник. Ще була у мене лілак. Це е, тут уже були більш круглі листочки, пелюсточки самої квітки. І теж квітка була, ну, така величезна. Е, якщо квітку не зрізати, то наступні квіти можуть бути трохи менші. Але, <laughs> повірте, ось ця квіточка, вона така величезна. Ну просто я не знаю, вона на камері так не виглядає. Але ось ці квіти, вони, кожен, хто заходив на город і бачив ось ці квіти, такі: вау, а можна мені таке? Тому що дійсно це щось настільки незвичне, вона по розміру, ну майже як півонія. Дуже велика і дуже красива. Тому от на наступний рік те, що я вирощувала по кольорам, я хочу білу, але серію бенарі, я хочу рожеву, але, але серію бенарі, я хочу зелену, але серію бенарі, тому що е, ось ці квіти, ну, продати буде набагато легше і, в принципі, навіть для себе вирощувати. Вони якісь більш стійкі, довше стоять у вазі, так що, що ось ці цинії стоять два-три тижні, ці можуть взагалі ще довше стояти. Е, от, <laughs> головне, щоб не згнило у вазі. Так що ось ці квіти, ну це прям топ. Тут в мене є ще серія оклахома. Це також виробник бенарі. І ці квіти, вони не такі великі, вони десь ось такі, ну це сантиметрів п'ять-шість. Але вони виростають такими кульками. І кущик, він дуже сильно ем, дає багато порослі, того якщо, наприклад, зрізати, то треба пасинкувати. А якщо просто для себе, то, от, наприклад, тут двадцять п'ять штук, але їх краще висадити в розсаду, і тоді, якщо висаджувати кожну насінинку через тридцять сантиметрів, то це вийде просто надзвичайна клумба. Кольори Що в Salmon, що в Pink, дуже красиві. От прям такі, як треба, такі, які легко вписуються і в букет, і в вазу, і в сучасні інтер'єри. І сама квіточка, вона така якась прикольна, вона е, з таким помпончиком росте. І за рахунок того, що нижні листочки, вони трошки більш вигорають, зверху нові листочки, то виходить такий градієнт по кольору, і це просто надзвичайна краса. Тому от ось ці я купувала на Bonus Flower, ось тут сайт. Просто в гуглі набирала і шукала. І ось ці Queen Red Lime на сторінці Friendly Garden. Здається, цього року також мають продавати ці квіти. Ну і звісно, що потім можна збирати своє насіння, не потрібно кожного року його купувати. І це от оці дорогі пачки в мене особисто посходили дуже мало. Це якраз таки всі дорогі в мене були на одній грядці, і та грядка в мене дуже паршиво посходила. Там ми тільки-тільки перефрезували з бур'янами, з травою, і мені здається, що багато насінин просто згнило. Я помилилася, але нічого страшного. Те, що в мене є хоча б по одній насінинці кожного виду, мені було цього достатньо для того, щоб зібрати насіння, для того, щоб перевірити ці квіти. Тож цього року більшість квітів е, я буду переводити саме на сортові. Да, це дорого, але воно того варте. Ну і плюс буду використовувати трошки ось цих, бо в мене дуже багато насіння є, те, що от безкоштовно посадити. Тож на наступний рік буде ще більше краси. І я цьому дуже-дуже тішусь. Дякую, що подивилися це відео, і побачимось в наступному.